Виконуємо номер двісті тридцять чотири із підручника Геометрія сім та номер дев'ятнадцять крапка двадцять три із підручника Математика сім. Інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. На малюнку десять крапка дев'ятнадцять М Н паралельно П Л. Знайдіть кут М К П. Приступаємо до виконання. Я коротко записала умову задачі і виконала малюнок. Нам відомо, що М Н паралельно П Л, кут Н М К, Н М К сто двадцять градусів, кут К П Л сто сорок градусів. Потрібно знайти градусну міру кута М К П. Виконаємо додаткову добудову. Проведемо через точку К пряму Д К паралельну М Н. Тоді кут Н М К і кут М К Д є внутрішніми односторонніми кутами, утвореними при перетині прямих М Н і К Д січною К М. Запишемо це. Виконаємо додаткову побудову. Проведемо через точку К пряму Д К паралельну М Н. Тоді кут Н М К і кут М К Д є внутрішніми односторонніми кутами, утвореними при перетині прямих М Н і К Д січною К М. Оскільки К Д паралельно М Н, то із властивості про внутрішні односторонні кути, утворені при перетині паралельних прямих січною, кут М К Д дорівнює сто вісімдесят відняти кут Н М К, тобто сто вісімдесят відняти сто двадцять, і буде шістдесят градусів. Оскільки К Д паралельно М Н, то із властивості про внутрішні односторонні кути, утворені при перетині паралельних прямих М Н і К Д січною К М, кут М К Д дорівнює сто вісімдесят градусів відняти кут Н М К і дорівнює сто вісімдесят відняти сто двадцять, шістдесят градусів. Далі переходимо нижче до П Л. За побудовою К Д паралельно М Н, а за умовою М Н паралельно П Л. Тоді за властивістю паралельних прямих дві прямі паралельні третій, паралельні між собою, К Д буде паралельно і П Л. Запишемо це. За побудовою К Д паралельно М Н, а за умовою М Н паралельно П Л. П Л, тут не П К, П Л.
П Л. Тоді за властивістю паралельних прямих К Д паралельно П Л. Ну, а тепер розглядаємо іншу пару кутів. Куди кути Д К П і К П Л є внутрішніми односторонніми кутами, утвореними при перетині прямих К Д і П Л січною К П. Оскільки К Д паралельно П Л, тоді за властивість із властивості про внутрішні односторонні кути, утворені при перетині паралельних прямих січною К Д і П Л січною К П, градусна міра кута Д К П дорівнює різниці градусних мір кутів сто вісімдесят відняти кут К П Л. І ми отримаємо сорок градусів. Так, отут у нас треба чотири поставити, штучки три. Ну, а тут буде чотири. Ось так. І тепер це все запишемо. Кут Д К П і кут К П Л є внутрішніми односторонніми кутами, утвореними при перетині прямих К Д і П Л січною К П. Оскільки К Д паралельно П Л, то із властивості про внутрішні односторонні Кути, утворені при перетині паралельних прямих К Д і К П січною К Д і П Л, і П Л, то січна, січною К П, кут Д К П дорівнює сто вісімдесят градусів відняти К П Л і дорівнює сто вісімдесят градусів відняти сто сорок градусів, маємо сорок градусів. Ну а тепер використаємо основну властивість вимірювання кутів. Градусна міра кута М К П дорівнює сумі градусних мір кутів М К Д і Д К П. Тобто маємо шістдесят додати сорок, отримаємо сто сорок градусів. Запишемо це. Використаємо основну властивість вимірювання кутів. Градусна міра кута М К П дорівнює сумі кутів М К Д і Д К П. І це буде шістдесят додати сорок, маємо сто градусів. Записуємо відповідь сто градусів. Номер двісті тридцять чотири із підручника «Геометрія сім» та номер дев'ятнадцять крапка двадцять три із підручника «Математика сім». Інтегрований курс виконано.